В розробку нових родовищ в Україні кошти не вкладались десятиліттями. Угода дає шанс залучити інвестиції. Але як це відбуватиметься на практиці, поки не зрозуміло. До угоди ще буде готуватись технічна частина, яка і має розписати всі деталі. А от що ми маємо на сьогодні, розклав по полицях Сергій Вендін.
Виграють обоє.
Трамп показує Путіну, що дивись, у мене терпець уже вривається.
Вигоди та ризики, що принесе угода про мінеральні ресурси Україні.
Ми підписали значно кращий документ, ніж нам до цього присилала американська сторона.
Чи будуть гарантії безпеки від США? І як це допоможе у повоєнному відновленні? Факти тижня порівняли першочерговий і вже підписаний документи.
Для України це теж однозначний плюс.
Та прискіпливо зважили все до дрібниць. двадцять дев'яте квітня у документальних реєстрах Конгресу США серед інших з'являється доволі цікавий документ – запит на експорт зброї до України. Вказана і сума – це п'ятдесят мільйонів доларів або навіть більше. Це подання стало першим відтоді, як Трамп повернувся до Білого дому. Але що змінилося? Вже наступного дня в небо підіймається літак із першою віцепрем'єркою України на борту. Юлія Свириденко прямує до Вашингтону офіційно підписувати угоду про рідкісноземельні метали. Але за даними видання Financial Times, літак ледь не розвертається на півдороги. У цей момент в овальному кабінеті Трамп проводить прес-конференцію, присвячену ста дням на посаді. Журналісти запитують, чи підпишуть Штати угоду з Україною. Трамп у своїй традиційній манері йде від прямої відповіді.
Я попрошу Скотта відповісти, бо він за це відповідає.
Так, наша сторона готова підписати. Українці вчора ввечері вирішили внести деякі зміни в останній момент. Ми впевнені, що вони це переглянуть, і ми готові підписати вже сьогодні вдень.
Напруження сягає піку. Очевидно, зміни до документу до останньої миті обговорювались вже з борту літака з українською делегацією. Кілька годин мовчання, і вже коли у Києві глибока ніч, Юлія Свириденко на своїх сторінках у соцмережах публікує ось такі фото. Вони засвідчують, угоду про корисні копалини таки підписали. Обидві сторони відразу називають її історичною. Крок до завершення війни, так напише про документ держсекретар США Марко Рубіо. Але що містить ця угода насправді? Чи були враховані всі зміни, на яких наполягала українська сторона? Який документ має вигоди і приховані ризики? Про це все по черзі. Перемовини щодо цієї угоди тривали від початку лютого. Кілька разів вони зривалися, доходило навіть до ультиматумів.
Адміністрація Трампа ставила пряму залежність підписання цієї угоди і подальшу співпрацю з Україною.
В результаті з дев'яноста сторінок тексту, що мав першочерговий варіант угоди, тепер відомо тільки про дванадцять. Та головне, що там написано.
В порівнянні з тим, що запропонували американці з самого початку, це небо і земля.
Одним із ключових каменів спотикання було намагання американської сторони записати вже надану Україні військову допомогу у борг.
триста п'ятдесят мільярдів доларів!
Саме ця цифра лягла в основу американської концепції. Дональд Трамп багато разів згадував про неї і говорив, що хоче повернути ці гроші.
Сам наратив цієї угоди, яка була запропонована з самого початку, виходив з того, що Україна має якийсь борг перед Сполученими Штатами в сотні мільярдів доларів і має цей борг відпрацьовувати.
Крім того, США вимагали повного контролю з боку Вашингтону за проєктами, право першої руки в отриманні ліцензій на видобуток для американських компаній, тобто право вибору проєктів, юрисдикція американського суду.
Все диктували американці, встановлювали порядок роботи, ухвалювати рішення капіталу і так далі. Крім того, там ще не було зрозуміло, що з американською допомогою, яка була надана.
Україна наполягала на своєму – це не борг, а допомога.
Ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається.
Крім того, Київ наполягав, аби в угоді були прописані гарантії безпеки, дискусії були палкими, а після скандалу в овальному кабінеті здавалось, що все зруйновано.
Ви у невідповідних умовах, ви не маєте на руках козирів.
Я не граю у карти.
Втім, українська дипломатія не відступилась і не піддалась розпачу. Делікатна робота тривала вдень і вночі, публічно і приховано, напряму і через посередників. Текст документу змінювався кілька разів, і у підсумку угоду вдалося розвернути в бік України. Ключовий момент – ніякого боргу. Підписаний документ містить перелік з п'ятдесяти семи мінералів. На відміну від попередньої версії, ця угода стосується не всіх, а лише нових проєктів з видобутку. Усі надра залишаються у національній власності. Робота за принципом рівноправного партнерства, внески п'ятдесят на п'ятдесят і жодної згадки про відпрацювання боргу.
Все з нуля починається. Що важливо, там є нафта, газ і титан, наприклад. Тобто там не, не лише рідкоземельні. І, відповідно, Україна і Сполучені Штати мають право п'ятдесят на п'ятдесят брати участь в цьому проєкті.
Що це означає на практиці і як щодо гарантій безпеки? Про це далі. На першочерговому етапі Україна і США створять спільний інвестиційний фонд відновлення України, куди робитимуть внески. Протягом перших десяти років всі гроші з фонду мають витрачатись тільки на відновлення України та нові проекти.
Україна хотіла би, щоб десять років фактично фінанси з цього фонду не виводилися, а вони знову вкладалися. І це означає, що цей фонд мав би перспективи дійсно стати важливим інструментом інвестування з боку Сполучених Штатів.
Після цього періоду прибуток може розділятися між партнерами і відкрити горизонти для нової співпраці.
Якщо Це підприємство нове по видобутку титану буде напряму працювати з Боїнгом, можна працювати з Airbus і з Embraer. Тобто тут вже дійсно відкриває нам величезні простори для реалізації наших інтересів.
За задумом, поповнювати фонд будуть обидві країни. Сюди ж Україна має вносити гроші за нові поставки зброї та боєприпасів, наданих США.
Це не надається безкоштовно, як було до цього. Добре, тому що багато одиниць техніки ми не можемо ніде купити, окрім Сполучених Штатів. Це правда. Зокрема, багато що стосується П П О.
Чи стосуватиметься ця вимога і вже погодженої за часів Байдена, але ще не поставленої зброї, наразі питання. Та хороша новина в тому, що в тексті чорним по білому прописана можливість виділення нових пакетів озброєння.
Якщо врахувати, що цим документом розблокована воєнно-технічна допомога Сполучених Штатів Америки по відношенню до України, це теж однозначний плюс.
Що й засвідчив вже згаданий нами новий запит на експорт зброї до України. Президент Зеленський вважає, що угода про українські надра може прокласти шлях і до нових поставок американських систем П П О в Україну.
Я вважаю, що фонд і сама угода щодо мінеральних ресурсів дає можливість нам захищати майбутні інвестиції США, захищати, зокрема, протиповітряною обороною нашу землю, наших людей. І тому ми готові, щоб внеском у це були системи П П О. Я сказав Трампу про ту кількість, яка потрібна Україні. Він відповів, що вони будуть над цим працювати.
Прямих гарантій безпеки від США в документі немає. Водночас американці будуть зацікавлені захищати ділянки, де видобуватимуть корисні копалини і територію довкола, а це інвестиція в спільну безпеку.
Ми з радістю поставимо біля, біля цього от родовища, наприклад, ваші системи П П О, навіть з вашим персоналом. Будь ласка, приїжджайте, нам потрібна американська зброя, нам потрібна європейська зброя, нам потрібен український оборонно-промисловий комплекс.
Після підписання угоди певним чином змінилася і риторика Трампа. У телефонній розмові з американськими журналістами президент США знову згадує триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ті самі, які хотів записати у борг, але тепер вже в контексті потенційних прибутків від інвестицій в Україну.
Ми уклали угоду, за якою теоретично отримаємо набагато більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Ця угода вигідна однозначно американській стороні з точки зору е, піар-процесів, тому що це е, документ, який сьогодні Трамп може взяти в руку і розказувати своєму виборцю, е, що цей документ принесе Сполученим Штатам Америки значно більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Для України це перш за все політичний сигнал, і він грає нам на руку. А от Кремлю цей меседж з-за океану явно не сподобається.
Трамп показує Путіну, що дивись, У мене терпець уже вривається, українці підписали з моєю угодою, вже американські компанії зараз будуть починати там реалізацію проєктів, ми вже будемо заробляти гроші.
Текст угоди про економічне партнерство та створення спільного інвестиційного фонду вже надійшов до Верховної Ради. Ратифікація запланована на наступний тиждень. Втім, документ окреслює лише загальні засади. Усі технічні деталі будуть прописані в окремій угоді, робота над якою ще триває. Там більше буде і про розподіл прибутків, і про компроміси, якими вони будуть з обох сторін. Поки можна сказати одне: Україна може відстоювати свої інтереси навіть у розмові зі стратегічним партнером. І не тільки просити, а й пропонувати. Сергій Вендін, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.